Всім привіт, друзі! Сьогодні прогуляємось по парку імені Тараса Шевченка в Боярці. Поки що передзйомка з центру міста, ну а далі буде сам парк. А от і парк. Бачимо пішохідний перехід з фігурами школярів. Кажуть, що вони нічого не дають. І ось один із входів в парк зі сторони школи. А це у нас непрацюючий басейн Прометей. Але там якась контора є, так що, так що він не зовсім закинутий. Ну, поруч із ним недобудова. Ось басейн. Реально як заброшка. Ось підходжу до однієї з головних алей парку. Вона асфальтована, але якість її дуже погана. І тут бачимо новинку. Захисну, точніше охоронну табличку. Парк пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення. Ну, пройду вздовж вулиці Богдана Хмельницького. Тут он хрест стоїть якийсь, мабуть, хочуть побудувати церкву. А так восени красиво. Хоча дерева оминають стадію жовтого листя і просто он скидають його. Такі довгі тіні від дерев, тому що зараз ранок. А вон, бачимо, там гущина, гущавина. Там долина струмка. Не знаю, як він називається, цей струмок іде від е, Тарасівських ставків. Бачимо, там трава зеленіша.
Ось там струмок, там де зелена трава. Ну, він, правда, пересох, тому його не видно. А так, коли дощі, то іноді він є. А я його прийшов, по-моєму. Ні. Струмок ось тут. Ось тут, бачите, труба. Да, ну видно, видно, прослідковується ось. Ось отут струмок. А це нова алея. Зробили її, по-моєму, в дві тисячі двадцятому чи в дві тисячі двадцять першому році. А тут тротуар, дивимось, який тротуар по-боярськи, дивіться, йде і потім одразу скошується. Ну чому не могли закруглити і зробити, щоб, щоб ось так ішов? Що їм завадило? Тут є така стела «Я люблю Боярку». Поруч тут є дитячий ігровий майданчик. Лавки є. Ну, виглядає досить непогано. Маршрутка поїхала. Там он попереду стадіон. Ну, можна вийти на алею. Якраз, якраз зараз тут нікого нема. Порозмовляв із двірничкою, з прибиральницею. Запитала, що знімаю. Ну, правильно, зараз такий час небезпечний, що треба, що треба запитувати, хто що знімає і для чого.
Але от покажу парк. Все-таки треба відзняти, показати, як тут гарно. Бачимо, тут навіть є ялинки. Тут не тільки клени, а ще й ялинка є. Ну і так розумію, що проти сонця знімати це жесть, але ну зніму в дорозі назад. Тут, а ось тут новорічна ялинка стоїть. Дивимось стадіон. Значну територію парку займає стадіон. Не знаю, чи відноситься він до парку імені Шевченка, чи це як окремий об'єкт, але парк через це ну, трохи менше, ніж здається на перший погляд. Ось так бачимо футбольне поле, бігова доріжка величезна, і там ще є якесь поле для якогось спорту. Та алея пішохідна перетворюється у стежку ґрунтову. Тут місток пішохідний, такий обвалений. Не знаю, як по ньому, як по ньому взагалі можна ходити. Тут атракціони, мотузковий парк.
Осінь. Листочки раніше, пам'ятаю, що збирав. Ну а тут березовий гай. Тут березовий гай, берези ростуть. І тут поступово переходимо до частини, де висаджені, де висаджені кущі. От молоді деревця, кущики. Ну, а тут, а тут колишній ставок. Ось ці кущі висаджені, лавки зробили. Ну, прикольно. А зі, зі ставка, від ставка, точніше, нічого не залишилось. Був ставок і нема. Вже заростає деревами.
Тут паркан недобудови, планували будувати житловий комплекс, але е, це будівництво було ще коли я навчався у школі, це дев'яності роки. Тобто воно довго так стоїть, потім на заваді став ковід, ну а далі ви вже самі знаєте, повномасштабне вторгнення російське. І тому вже було не до будівництва. А це басейн Прометей з тильного боку. Знову переходжу через цей місток, через висохлий ставок. Бачимо, що там уже яка інфраструктура. А ось іде мотузковий парк. І он бачимо лавку між дерев.
Отакий прикол. Не знаю, чи вам добре видно, чи ні, тому що проти сонця знімаю, але тут іще поставили новий стенд. Да. О, виявляється, там, де Тарасівка, то теж парк, перем... парк імені Тараса Шевченка. Цікаво. Я і не знав. Стадіон. Ми тут здавали нормативи з бігу у школі. А ось головна алея. Центральна алея. Вона зовсім маленька, збудували її, як я вже казав, десь у дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому. Зараз прохолодно, тому людей тут нема. Можна пройтися. Ну, а на цьому у мене все. Дякую за увагу, дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал і вітаю вас з наступаючим чи з прийдешнім, не знаю, коли я це опублікую, але з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Так що бувайте, до нових зустрічей. Сподіваюся, що і в новому році буду радувати вас відосами. Бувайте!